Вітчизняний Нацбанк уперше за півроку офіційно визнав падіння курсу. Нагадаю, останні 2 тижні гривня дешевше щодня і вже наближається до позначки 9 гривень за долар. Подекуди в банках люди почали скуповувати валюту та забирати депозити. Аби уникнути паніки, Нацбанк встановив офіційний курс гривні на рівні 8,70 та запровадив тимчасові правила. Ними уповільнюють обіг платежів та обмежують деякі валютні операції. З-поміж них виведення валюти за кордон. Банкіри заспокоюють, зміни передусім торкнуться бізнесу і пересічних українців не мають зачепити. Втримувати ринок валюти Нацбанк обіцяє коштом золотовалютного резерву.
Ми впевнені, що найближчим часом короткостроковий надлишковий попит на валюту знизиться. Ринок почне працювати в більш вузькому коридорі курсових коливань.
Національний банк нарешті усунув подвійність чи двоякість валютного курсу. Офіційний валютний курс і ринковий стали єдиним. Це те, що найважливіше для економіки.